Сьогодні я покажу, як буду відновлювати зірковий вінтажний бренд. Купила в секонді ось таку футболку бренду Blondie. Свого часу була ціла лінія одягу в такому стилі. І присвячений цей бренд саме той легендарній групі Блонді. На принті солістка Дебора Гаррі, яку називали Мерлін Монро панк-року. Вона надихала Енді Уорхола на легендарні картини та була ще й акторкою. Тому як не взяти таку знахідку собі? Та є один нюанс. Проблема цієї футболки в тому, що в неї дуже дивний колір. Він не білий, не блакитний. Таке враження, що вона була е, випрана з якимись іншими речами і тому поліняла. Тому сьогодні я зроблю так, щоб колір цієї футболки став однорідним. Окрім цього, ви побачите, що в результаті станеться з принтом на ній. Чи залишиться він таким самим, чи зміниться. Для експерименту візьму фарбу для тканин від eurotechnology. Я з ними експериментую не вперше, тому в інших відео ви могли бачити, які шедеври в мене виходили. Футболку кладу в пральну машину і фарбу засипаю просто в барабан. Мені достатньо буде пів пачки на одну футболку, бо одним пакетом фарби можна пофарбувати пів кіло одягу. А далі просто запускаю прання. Режим бавовна і на шістдесят градусів. Трішки магії, ось ще трішки, ну і зовсім каплюшечку, і футболка пофарбувалась. Зараз висохне і покажу результат.
Ось так виглядає пофарбована футболка. Колір виявився дуже вдалий, такий яскравий, насичений, свіжий, прям на весну. Щодо принту на футболці, то він залишив свій колір, тому що футболка сама бавовняна, а фарба дуже гарно лягає саме на бавовну. А оцей принт має синтетичну основу, тому він не пофарбувався. Але це навіть на краще, тому що, дивіться, усі кольори залишились такими, як вони були. Навіть біле волосся, яке було у співачки, воно залишилось саме такого кольору. Ну, мені здається, що відновлення вінтажного зіркового бренду відбулося. А вам як?